Дорогі друзі, ще я хочу сказати пару слів про те, чому ми взагалі робимо філософсько-психологічні школи, їздимо на філософсько-психологічні школи, викладаємо на філософсько-психологічних школах і навіть навчаємось на філософсько-психологічних школах, тому що, знову таки, ті вчителі, які на філософсько-психологічних школах організовують теоретичні і практичні курси, вони також дуже часто слухають відповідно лекції і теж беруть активну участь. Справа в тому, що філософсько-психологічна школа – це такий найкращий шлях до духовного і психологічного відновлення. І я б навіть би сказав навіть до тілесного відновлення. Людина до себе, якось до такої комплексної істоти, як до складної особистості, повертається, оживає, відповідно, повноцінно спілкується, знаходить однодумців. Дуже часто люди приїжджають з найрізноманітнішими запитами і потім, відповідно, на свої запитання чують відповіді під час найнесподіваніших курсів, знаходять однодумців у філософсько-психологічній школі, реалізують потім проекти спільні. І слід сказати, що філософсько-психологічна школа – це таке сприятливе середовище, яке, безумовно, не просто сприяє розкриттю потенціалу особистості кожної, який є, але, відповідно, відкриває для кожного щось, що є в ньому незвіданим, щось, що є, відповідно, прихованим, але є насправді надзвичайно важливим для кожного. І, дорогі друзі, звичайно ж, ми входимо в цей простір самопізнання за допомогою багатства філософії, психології, духовних практик, які у людства, відповідно, напрацювалися за довгі тисячоліття. І тут слід сказати, що той світ, який може здаватися просто світом книжок, світом теорії, він раптом для людей оживає, і люди бачать, що це дійсно те, що є надзвичайно корисним в повсякденному житті і якби дійсно перетворює відповідно їхнє життя на щось нове. Хочу сказати, що Ми завжди з величезною приємністю в колі <clears throat> друзів знаходимося, і всі наші вчителі, і всі наші учні – це коло величезне друзів. І слід сказати, що ми намагаємось весь час знаходити нових і нових спікерів. Тобто для нас дуже важливо було, наприклад, там, щоб Ярослав Грицак свого часу ввійшов в коло наших спікерів. Ну, зараз для нас дуже важливо, щоб ми не тільки, скажімо так, любили Олександра Семеновича Філоненка, якого ми дуже сильно любимо. От, і дуже б хотіли, щоб він завжди був щасливий і вся його родина була щаслива. Але ми надзвичайно хочемо задіяти потенціал завжди людей, які виростають біля нього. От ми хочемо також, щоб ті люди, які біля провідників поруч з ними виросли, теж показати їх в філософсько-психологічній школі цього семестру, якби, ну, цієї школи, яка буде у нас філософсько-психологічна школа з 2 лютого. Я хочу, щоб ви всі з величезною увагою поставилися до курсу Данила Лелеки. Тому що Данило – це для мене відкриття, яке здійснене завдяки Олександру Семеновичу, це його учень. Але я бачу, що за своїм потенціалом, за своїми знаннями в сучасній теології, в сучасній філософії, в класичній філософії і так далі, це молодий оригінальний мислитель, який, я б сказав би, що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато що взяв від Олександра Семеновича, але взяв на такій глибині, і те, що Олександра Семеновича часто намічено лише як інтенції, воно повністю розкривається в думках Данила Лелеки. І от ми постійно знаходимо, власне, спікерів не лише з числа тих, хто вже є готовими людьми, а з числа тих, хто, скажімо, такий ще не відкритий для українського середовища. І мене це дуже радує. Чому? Тому що, знаєте, поруч з тим, хто вже всім відомий, і для них всіх відкрили, і люди там готові, я не знаю, от як, наприклад, за лекції Павла Дмитровича Гайдая платити шалені гроші, аби слухати, аби спілкуватися з ним і так далі. Але тут дуже важлива річ така, що відкрити ще тих людей, які от як Данило, поки що не відкриті. Ми дуже пишаємося, що дуже-дуже-дуже багатьох людей ось так ми для України теж відкрили. І, відповідно, це дуже для нас така школа, тому, я б сказав би, екзистенційно вирішальна, тому що ми підключаємо додаткові ресурси, і на першій школі, і на другій школі буде надзвичайно цікаво. Я всіх запрошую, і, відповідно, як з 2 лютого, так і з 10 лютого буду радий бачити всіх. І, відповідно, буду радий не тільки формальному спілкуванню, хоча воно абсолютно неформальне під час лекції, але і буду радий неформальному спілкуванню теж скрізь всюди там на філософсько-психологічній школі. Дорогі друзі, це особливий простір. Не випадково, що ми назвали школу і пам'яті Ігоря Козловського, його іменем, тому що він якраз вмів поєднувати цю практичність і академічність, він вмів поєднувати філософію, психологію, він вмів поєднувати глибокі знання про релігію і саму духовність, духовні практики. Дорогі друзі, для нас це ідеал, ми реалізуємо його і ми будемо безупинно його реалізувати. Відповідно, ну, звичайно, ми розраховуємо на вашу підтримку, тому що нам необхідні найталановитіші слухачі на світі. Приїжджайте, слухати, дискутувати, задавати питання, тому що потім люди починають мені розповідати, що ось ми слухали в інтернеті записи, як би ми хотіли там уточнити, задати питання і так далі. Ну, народ, <laughs> треба приїжджати, і тоді, відповідно, буде така можливість. Так що, дорогі друзі, ми всіх чекаємо. Місце саме чарівне, де відбуваються філософсько-психологічні школи. Це особливе місце, це Королівський ліс поруч зі Львовом. Місце саме духовно цілюще. І, відповідно, можу сказати так, що да, якщо навіть приїхати не на тиждень, а на два, то якби це нічого ви не втратите, насправді лише більше відпочинете душею, насититеся і, відповідно, будете мати сили і ресурси для свого подальшого життя. Всім дякую, хто нас підтримує, всім дякую, хто бере участь в наших проєктах, всіх люблю, обнімаю і з нетерпінням чекаю на зустріч з усіма.